Нам повернуть бокси, буде нова колаборація, про яку ніхто навіть не здогадувався. Ці зміни реально можуть змінити гру назавжди. І все це вже 19 квітня. Але ще до Бравл Толку я покажу вам усе, що Supercell вже самі злили у своїх відео. Якщо не хочеш пропустити такі інсайди, жми лайк і підписку та let's go! 12 нових гіперзарядів з'являться в новому оновленні. Все як зазвичай. Supercell вже злили п'ятьох кандидатів на гіпер. З них це Гас, Віллоу, Пем, Гріф та Кенджі. Найбільше, звісно, цікаво, що там придумали для Віллоу і Гаса, бо їхні абілки і так нестандартні, а з гіпером може вийти щось нереально обалденне. Але от для Гріфа або Кенджі буде щось дуже дисбалансне. Просто запишіть мої слова, гіпер або на Гріфа, або на Кенджі буде найімбовіший серед усіх нових. Побачите самі. Але гіперзаряди то таке. Ми до постійного виходу нових вже звикли. А от колаборації, о, це вже цікаво. У нещодавньому відео про дорогу майбутнього сам Френк натякнув, що нас чекає реально крута колаборація. І звучало це так, ніби це не просто черговий івент з ноунейм компанією. Бо давайте чесно, Годзилла і Спанч Боб це прикольно, але не вау. А от щось типу колаби з Gravity Falls або навіть самим Майнкрафтом це вже абсолютно інший рівень. Варіантів, звісно, купа, а конкретної інфи нуль. Але сам факт, що Френк виділив цю тему, вже заводить цікаві думки. І ще він сказав, що в грі будуть невеликі покращення gameplay, що саме незрозуміло. Думаю, якась дрібна, але цікава шняшка точно підлетить. Але на щось глобальне поки не розраховуємо. Проте є один момент, про який він не сказав прямо, але який може виявитися найголовнішим у всьому оновленні. Це повернення боксів? Як ви пам'ятаєте, десь влітку минулого року бокси вже повертали на час місячного івенту, і це був один із найатмосферніших періодів у Бравлі. Справжній олдскульний вайб. Збираєш жетони, відкриваєш бокси, ніби повернувся у ті старі добрі часи. І от зараз на родмапі прямо після нашого останнього апдейту з ранкедом бокс поруч з котрим логотип або старпарку, або стардропу. І якщо це все ж стардроп, то можливо нас знову чекає івент, де бокси будуть змагатися зі стардропами. Щось на кшталт Box vs Stardrops, як вже було раніше.
А може, піде все по-іншому. Що як нам нарешті розкриють лор боксів, звідки вони взялися, чому ми могли їх купити, та потім вони просто зникли з гри. Це реально цікаво, бо зараз ми вже знаємо, чому brawler почали битися між собою. І логічно, що Supercell можуть почати розширювати цей лор з новими деталями про бокси, механіку і, можливо, навіть про світ Бравлу загалом. Одним словом, теорія дуже імбова, і якщо вона підтвердиться, я буду сігмою.
Та, сподіваюся, заслуговую вашої підписочки.
До речі, перші 50 людей, які підпишуться на мій телеграм-канал, дізнаються про дуже важливу річ, пов'язану з Бравлтолком. Просто підпишіться та побачите самі.